І зробив.
Ставлять на паузу свої протести у Львові учасники ініціативи спочатку дрони, потім стадіони. Вони, нагадаю, десять тижнів поспіль приходили щоп'ятниці під стіни Львівської обласної військової адміністрації і протестували, привертали увагу очільників області до того, що занадто багато коштів з бюджету витрачається на те, що могло би точно почекати, і натомість не закриваються ті потреби, які є у військових. І чотирнадцятого листопада відбулася позачергова сесія Львівської обласної, Львівської обласної ради, і де депутати прийняли рішення про обмеження непершочергових витрат з обласного бюджету. І фактично всю цю сесію, ця сесія пройшла під таким пильним оком учасників спочатку дрони, потім стадіони. Їхнього представника пустили до сесійної зали, він мав виступ перед депутатами. Отже, що прийняли обранці, які рішення, тобто відповідно до цього рішення, яке було прийнято, його ще називають компромісним, бо там було ще інший проект. Отже, щодо цього рішення, яке прийняли, то пріоритетними напрямками щодо видатків з обласного бюджету є підтримка З С У, ліквідація наслідків збройної агресії Росії, будівництво споруд цивільного захисту, захищені видатки і підвищення енергоефективності. Також до пріоритетних віднесли забезпечення соціальними послугами переселенців, ну і, звичайно, реабілітацію наших поранених військових. І, власне, це рішення задовольнило учасників акції спочатку дрони, потім стадіони, тобто там, нагадаю, переважно це волонтери або просто активні громадяни, які довший час допомагають нашим воїнам. І вони сказали, що наразі їхня роль в тому, щоб звернути увагу на ці некритичні витрати, отже, їхня роль в тому зіграна, але в них залишається роль контролю. Тобто зараз Львівська обласна військова адміністрація і так само Львівська обласна рада мають якось нарешті узгоджено діяти з тим, щоби кошти йшли на те, на що горить, або на те, що потрібно, але щоб багато коштів, якомога більше коштів йшло на е, Збройні Сили України. І, зокрема, в двадцять четвертому році сімдесят п'ять відсотків вільного залишку е, коштів з обласного бюджету е, мають бути спрямовані на фінансування армії на основі тих заявок, які будуть подані від е, військових частин. Буквально за кілька днів після, після сесії з'явилась в соцмережах інформація про те, що Львівська обласна військова адміністрація буде в суді вимагати скасування цього рішення. І ось що нам про це сказав заступник Максима Козицького Андрій Годик.
Абсолютно предмету для коментування взагалі нема. Це чиїсь, ну, або невдалий жарт, або хвора уява.
Угу. Добре, наступне питання в такому разі – це про повернення так званих бюджетних повноважень обласній раді. Тобто, чи справді бюджет двадцять четвертого року вже буде затверджуватися в той спосіб, в який затверджувався до повномасштабного вторгнення, тобто через обласну раду?
Дивіться, ну насправді, якщо ми прив'язуємося безпосередньо, що умовне повернення бюджетних повноважень відбуде до обласної зали, прив'язується до рішення, яке було проголосовано на цьому тижні, це точно, напевно, некоректно робити, тому що є законодавство, яке визначає бюджетні повноваження, в тому числі на період воєнного стану. Наскільки мені відомо, остання редакція і крайня редакція підзаконних нормативно-правових актів, зокрема постанови Кабінету міністрів, і надалі передбачає бюджетні повноваження обласній військової адміністрації. Але давайте, знову ж таки, ми ж говоримо про компромісне рішення і говоримо про консолідовану позицію загалом влади, в тому числі обласної, тому будемо бачити кінцевий варіант проголосованого рішення, тому що ми його ще поки що не бачили, і від того будемо відштовхуватися.
Тобто, можливий такий варіант, що якби буде повернута процедура, як вона була раніше.
Ну, заперечувати не буду однозначно.
Отже, як бачимо, насправді питання повернення бюджетних повноважень Львівській обласній раді наразі підвисло, скажімо це так. Тобто наразі чекаємо продовження цього, можна сказати, серіалу і подивимося, чим же ж завершиться і хто насправді буде затверджувати бюджет області на дві тисячі двадцять четвертий рік.
І ще про одну сесію згадаємо в наших коротких новинах. Це сесія Червоноградської.